Ми в цьому випуску будемо гомілки індика. Ось, їх треба помити. Я піду помити.
І ти покажи, чим ти маринувати будеш.
І нам знадобиться імбир, часник, ось такий, і коріандр. І сіль. Ось вже помиті. Потім треба посолити. Один і два. Посолили. Потім
Люби, я тут.
Нащо ти це робиш, Софія?
Ко-ко-ко-ко.
Ди. Ми посолили. Потім ретельно вимити руки. Що? Треба посолити, досолити так добре, щоб було посолене.
Що?
Яку капусту достань.
Потім беремо коріандр.
Треба почистити, мама.
Посипаємо по них. Посипали. Потім часник. А потім імбир.
Дивися перед. Давай.
Мама.
Висипали. У нас має получитись от ось таке. І потім перемішувати. Перемішуємо. Все, що було таке. Можна навіть вимішати. Коли вони ось такі стали, ви можете ставити пекти або ось так.